Привіт, друзі! Сьогодні я ходила до магазину, показую, що я сьогодні купила. Купила ось таку бумагу, каховинка. Львівська область, Гніздів, перша вулиця, Коновальців. Отакі два рулона бумаги. Ціну я не пам'ятаю. Чи по 13, чи по 14 гривень. Купила я трошки вже насіння. Ось буряк циліндр. Сорт середньостиглий. Схід до технічної стиглості 100-120 днів. М'якуш темно-червоний, соковитий і ніжний. Ну, в принципі, я завжди беру цей буряк сію, тому що в нас тут круглий буряк, у нас він не родить. А от циліндр я завжди беру. І він темно-червоний, не має всередині тих. Таке, знаєте, то як часом треш буряка, а всередині він такий світло-червоний і такі як нитки білі є всередині. У цьому бурякові немає. Купила я таких дві пачечки. Тут 10, ага, тут 20 грам. От одна пачечка стоїть 18 гривень. Купила я ось такі кабачки. Кабачок золотинка. Це кущовий кабачок, він йде ранньостиглий сорт. Приблизний період вегетації 40 днів. Того року я сіяла ці кабачки. Вони мені дуже сподобалися тим, що вони ростуть кущами, і на кущі є по 10 цих кабачків маленьких запліднених. Хоча тут пише, що ці кабачки ранньостиглого сорту, а вони в нас були до пізньої осені, можна сказати. Тому що я кабачок вириваю, і вже наступний плід знов починає рости. Взяла такі жовті, взяла ось зелені. Нафт якийсь. Тоже сорт середньостиглий, кущовий, теж мені дуже сподобалось, особливо в господарстві, коли є хазяйство, то добре. І ще я хочу купити такі кабачки світло-салатові, вони теж є кущові.
Не пам'ятаю, як звуться. Вони добре ростуть на кущах. Купила моркву, називається королева осені. Тут 10 грам. Морква ця дуже добре зберігається на зиму. Вона є пізньостиглим сортом. Період вегетації 100-110 днів. Коренеплоди циліндричні, оранжево-червоного кольору, масою 120, 180 і 120 грам. Ну, дійсно, морква ця росте дуже гарна, велика. Якщо її прорідити, щоб вона була дуже ріденько, коли зійде, то вона дуже гарна, велика. Тут у мене морква довга без серцевини. Це ранньостиглий сорт. Період дозрівання приблизно 30 днів, тобто місяць. Коренеплід циліндричний, 19-20 сантиметрів, інтенсивно оранжевий, гладенький. Взяла одну пачечку, тому як моркву ранню я не кладу на зберігання, а сіємо вже для своїх потреб літом. Коли вже приходить осінь, ми її вириваємо, то я її відкладаю для того, щоб ми її з'їдаємо раніше або згодовуємо її господарство. Так, і також я ще сьогодні купила ось такий чай. Цей чай стоїть 56 гривень. Гранула зі смаком лимону. Він є різний, є смак апельсина, є смак малини. От з малиною я пробувала, от з апельсином і з лимоном не пробувала. Це чай, якщо я не помиляюся, польський. Тут 400 грам ось пише. Так, це польський чай, бо бачу, пише по-польськи. Угу. Придатний до 5.20.24. Ось такий чай. Він йде не в пакетиках, він розсипний, всередині така маленька гранула в ньому.
Як буду розпаковувати, якщо не забудуся, то зніму вам невеличке відео. Ну, ось таку покупку я сьогодні зробила. Трошки затарилася насінням. А вам всім бажаю гарного дня, всім миру, любові і добра. Всім па-па-па-па.